Ми гуляємо парком і згадуємо, яким же тихим та сонячним було життя до початку війни. Посміхаємося та ділимося особистими історіями. Ігор Гур'єв, запорізький фотограф. До улюбленої справи прийшов рік тому. Зізнається, фотомистецтво одразу захопило його. До 24 лютого хлопець фільмував мирне життя українців. Дуже любив знімати природу та архітектуру міст.
Фотографія для мене це більш ємке такий ємкий жанр, який більше може розповісти за коротший час тому, хто її бачить. І вона частіше більше влучає в серце, ніж якийсь текст. І тому фотографія закохала досить швидко в себе.
Хлопець народився та виріс в Оріхові. Своє місто та подвір'я згадує з посмішкою та теплом. Зізнається, сумує за рідними стежками чи не щодня, адже нині мала батьківщина під постійними обстрілами окупантів.
Оріхів до війни – це таке маленьке, затишне місто, де всі друг друга знають, де є мальовнича річка Конка. Ну, кожну вулицю, тобто ти знаєш кожну ямку на дорозі ти знаєш, і воно досить спокійне. Дуже затишне таке згуртоване місто.
З 24 лютого портфоліо фотографа почало поповнюватися інакшими світлинами. Тепер знімки Ігоря фіксують жахливі наслідки руского міра. Кілька тижнів тому фотограф їздив і до рідного Оріхова. Каже, місто просто не впізнав.
Приліт в Оріхів, житловий квартал. Є декілька домів зруйновані. Ось уламок російської ракети, снаряду.
Оріхів – це особистий біль Ігоря. Зруйновані будинки, уламки від ворожих снарядів та сумні очі людей. Таким він побачив рідне місто через об'єктив фотокамери.
Це жахливо, людей дуже мало, всі це відчуваєш, що людям це дає якийсь вплив на психіку. Місто вже не те, яке було раніше. Настільки все змінилося, що фотографію можна навіть не описувати, що відбувається. Видно просто за обличчям людини, за її одягом, за тим, що знаходиться позаду неї, що видно, в якому становищі знаходиться місто.
Ці фото він зробив чорно-білими. Вважає, що так вони краще передають атмосферу навколо. Світлини зроблені під обстрілами в той час, коли ворог крив градами житлові квартали Оріхова. Митець відверто розповідає, найстрашніше – це чути свист снарядів над головою. Проте хлопець, ризикуючи життям, продовжив свою справу. Тамтешні жителі показали Ігорю одне із місць прильоту.
Вони погодились показати місце, де снарядом ворожим вбило двох електриків в Оріхові, які лагодили електромережі. І ми прийшли на це місце. І там ми знайшли головний убір, кепку, яка, ймовірно, належала одному з працівників РЕМу. Там двох було вбито, а двох поранено.
І ну, в головному уборі там така дирка, мабуть, від осколку, прямо от в голові. І це мене тоді дуже вразило.
Крається серце та перехоплює подих, а очі до останнього відмовляються вірити в жорстоку реальність, каже фотограф. Проте він продовжує тримати свій фронт боротьби та документувати факти повномасштабної війни. Зізнається, передивляючись свої роботи, відчуває лише ненависть до ворога. Проте Ігор ні на хвилину не перестає мріяти про одне.
Моя мрія – це відзняти святкування перемоги в рідному Оріхові. Це я давно ще зрозумів, і я думаю, що так і буде незабаром.
Через свої знімки Ігор хоче донести єдину думку – Росія – це терорист і має бути покарана за всі скоєні злочини. Анна Давидова, Андрій Позняков, телеканал МТМ.